Вітаю вас! Ви на... Це повтор попереднього відео українською мовою. Наразі ми на сьомому Зарічному. Доволі тепло в Кривому Розі, біля двадцяти п'яти градусів.
Там дворі всі постройки, там кухня величезна, що там жить даже.
Денна температура. Ну, вночі п'ятнадцять-тринадцять. Напроти вулиця Панкієва. Минула назва наразі, як тепер уже й забув. Ринок також напроти. Ну, а це сьомий Зарічний. Від початку кінотеатру йде Зарічний і до вулиці Електрозаводській. Це акції тут в А Т Б показані. Кофе дев'яносто дев'ять гривень, пачка двісті двадцять грам. Ну і решта тут також. Знижки сорок відсотків. На сири також є деякі тридцять відсотків. Ну і на ковбасу сорок відсотків. Доволі великі знижки. Ну, в Варусі, в А Т Б взагалі бувають великі знижки. На ковбасу особливо. Кофе, чаї. Ну, ковбаса два сорти, там сорок відсотків знижка, і там сорок відсотків. Ну, наразі підемо в А Т Б.
Не тільки А Т Б в цьому комплексі, є тут і інші магазини, меблевий також, будівельних товарів. Ну, це ми вже в А Т Б. Ось цікаво, яблуки до тридцяти семи гривень тут. Цибуля дешева, тринадцять гривень дешевше, ніж на ринку. На ринку п'ятнадцять у нас. А в Одесі був двадцять п'ять там. І помідори там дорожчі були від п'ятдесяти до ста. Хоча в магазині в Сільпо, в А Т Б так, такі ціни, як і в нас. Різниці нема. Що в Одесі, що в нас ціни однакові. Ну, картопля двадцять чотири і другий сорт он шістнадцять гривень. Ну, вермішелі тут найдешевші двадцять дев'ять гривень. І по тридцять дев'ять, по тридцять вісім. Рис п'ятдесят. Ну, в цьому році гречка дешева. Бувало такі роки, що гречка дорожча за рис була. Ну і на цьому поки що все. До побачення.